Привіт, мої любі малята! Вітаю вас на нашому музичному занятті. Малята, а мені дуже цікаво, які смачненькі ягідки ви вже коштували літом. Я обожнюю сунички. Вони такі смачненькі. А ви знаєте, що в мене є якраз пісня про сунички і як їх збирати, взяти корзинку та відправитись в ліс. Ну що, готові послухати пісню? Тоді ми розпочинаємо.
В небі сонце золотиться після шумної грози. Йдем до лісу по суницю, ми з корзинками з лози. В лісі пташечки співають, в травах ящірки снують. І метелики літають, в квітах джмелики гудуть. Ягідки, сунички тут і там, рясно червоні соковито. Ах, яка солодка смакота, ах, яке чудове літо. Вже повнісінькі корзинки назбирали і несем. Буде нам варення взимку, ароматне і густе. Нас стежинка проводжає і шепоче верболіс. Ще приходьте за врожаєм наш привітний щедрий ліс. Ягідки, сунички тут і там, рясно червоні соковито. Ах, яка солодка смакота, ах, яке чудове літо.
А ще, малята, я для вас приготувала маленьку пальчикову вправу. Готові зі мною її повторити? Вона про смачненькі ягідки. Приготуйте свої ручки, і ми починаємо. Ягідки я так люблю. За ними до лісу я піду. Позбираю їх в корзинку і додому принесу.
Ой, які ж вони смачненькі! І кругленькі, й червоненькі. Ягідки я так люблю. Їх усіх я знайду. Молодці, малята, у вас дуже гарно вийшло. А наше заняття вже добігло кінця. Чекаю на нашу наступну зустріч. Па-па!